Маємо для вас прикольний кросовер. Це в нас Mitsubishi Eclipse дві тисячі двадцятого року випуску. Ось такий червоненький, на класних дисочках, на новій гумі, в прикольній комплектації, є камера заднього руху. Також автомобіль у нас на безключовому доступі. До речі, автомобіль офіційний, весь в рідній фарбі. Так у нас виглядає задній ряд сидінь без нарікань взагалі. Безключовий доступ, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, мультимедійне кермо з підігрівом та пелюстками для перемикання передач, шістдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу, велика мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігрів усіх сидінь, управління мультимедією, також автоматична коробка передач, підігрівчик руля, також все без нарікань, тому прикольна автівочка, один і п'ять економічний двигун. Хто шукає собі надійний кросовер, місто Київ, Т Р Ц Республіка, Кільцева, дорога один.